Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. В цьому відео ми з вами підемо зараз знайдемо одну печеру і її зачистимо. Так, для того, щоб було, як в книжці пишуть, шукаємо, десь має бути таке деревце, що світиться, де воно є. Не пам'ятаю, десь було ззаді, а от воно. От, ми до нього доторкаємось, з'являється примара, і ми йдемо за нею, вона нам покаже дорогу. Хоча ми можемо знайти ту печеру і самі, але давайте так, як по сюжету мало би бути. Просто йдемо за примарою. Може і не треба було то робити, а піти коротшим шляхом. Ну, давайте подивимось на ту примару, як вона нас вести буде. О, тут ще попідбираємо. Можемо, о, вона ще нас до восьминіга цього привела. Доведеться його ще вбити. Ой. Так. Така та от примара. Ну, давайте. Так, вон тут ще череп. Давайте вже тоді всіх зачистимо. Так, куди вона пішла? От. Ми її поки воювали, десь загубили з вигляду. Зі зору, точніше. Де вона та примара поперла? Так, я то приблизно знаю. Ага, десь туди треба йти. Може, ми її ще не здоженемо. Та, десь там має бути. Біжимо, де вона втікла від нас.
Ага, от вона йде, ні? Та он. Ми її наздогнали. Так, тут у нас ще напівлюди вирішили з нами мати справу. Так, давайте біжимо далі, де та примара нас веде. Так, тут у нас нічого нема, ніяких світлячків ніби нема. От вона нас і привела до печери. Але вона нас привела сюди. Давайте ми, може, сходимо перед тим, як в печеру. Тут пройдемося по берегу, туди-сюди. Може, і дослідимо. Ми там ще не ходили, можливо, там щось є цікаве. Так, тут у нас горобина росте. А, хотів я спробувати, я прокачав зброю, поставив той, прокачав той клик іщейки. Подивитися, в неї краще ніби. В неї кровотеча п'ятдесят п'ять, та й фізичний урон ніби краще. І вона ніби більша. Подивимося, як вона себе буде вести. Так, йдемо далі. Тут горобина, горобина. Так, тут також горобина. Ага, от маємо ще тут соняшники нам заховали. Тут ще горобина. О, тут ще бутон. Ще горобина. Так, а далі, здається... Ага, там ми вже з вами були. Чи ще раз зачистити? Навіть не знаю. Ми там вже заходили. Давайте не будемо відволікатися, ми десь в якомусь відео, здається, там вже були. Так, біжимо в ту сторону. Давайте подивимося. Чи давайте біжимо вже в печеру, а потім з тої печери ми підемо. Як зачистимо ту печеру, то підемо далі сюди зачищати і підемо на гору.
Так. Більше тут ніби я не бачу нічого цікавого. Там той острів, ми там були. Так. Ну, давайте йдемо. Глянемо, що нам там чекає. Так. А для того, давайте так, ті можна забрати поки. А, ні, чекайте, то я не забрати хотів, а спорядження. Так, звідси забрати. І давайте там темно ліхтарик включимо. Так. От, нас тут чекає благодать. Давайте на ній відпочинемо. І зразу у нас тут сундук чекає. І що ми маємо? Пульсуючий лист. Так собі може бути. Так. Куди нас вона веде? Так, тут, о! О, як ми тим мечем далеко дістаємо. Так, тут я бачу напівлюди нас чекають. Треба буде з ними боротися. Так. От там бачу ще одна сидить. Ага, тут навіть не одна. Тут їх багато. О, той меч, той меч себе непогано показує. Він добре далеко дістає. Більше охоплює площу. Так, давайте заберемо. Ну, фальшион випав з одного, а тут камінь, а тут лут лежить. Так, кістки три. Добре, нехай буде, то кістки великі. Вони нам для крафту також потрібні. Так. Йдемо далі. О, далі нас. Ну, давайте так. О, гарний меч, мені подобається. Треба було, напевно, з ним раніше ходити. Так. У нас тут є зал, веде сюди один тунель.
Ого, тут ще один ворог. Давайте з ним, з ним краще магією. Так, що там? Ага, он тут ще один заховався. Все. А, ще один. Так. З того он ще один фальшион випав. Також непогано, можна буде продати. Так, тут у нас світлячки сріблясті. Також для лапок робити сріблястих буде добре. І тут сундук. А в сундуку ми знаходимо талісман. Так, дивимося, що тут за талісман. Так, підсилює контратаки колючою зброєю. Ага. Ось така штука. Хто має таку, любить зброю, то йому може якраз вона і підійде той талісман. Так. Тепер у нас залишається тут один шлях вниз, як я бачу. Нам треба зіскочити от сюди. Бажано не впасти. Так. Потім сюди. Тут ще вон мох підібрали. І сюди. Так, тут у нас також мох. І тут. Так, далі. Там ми не зіскочимо ніде. Далі сюди. Так, тут ті кристали не підбираються. Як я бачу, і потім нам треба буде, я бачу, туди аж вниз спуститися. Так, тут є в нас знов ті вороги такі. Ті такі равлики. Вон, вони ще й скачуть. Так, що випадають, теж блистячі світлячки з них. Так, тут у нас чекає лут метальних кінжалів. Так, що у нас тут більше нічого немає? Так, ніби немає. Так, ще беремо мох. Ще один. І ще один. Ох, тут яких багато. Давайте, може, ми їх вогнем спробуємо опалити. Ну.
О, ми зразу їх більше за один раз знищили. Також непогано. О, тут ми, вони охороняли лут. О, золота руна п'ять. Може бути. Так, підбираємо мох і йдемо далі. Так. А що у нас далі? А далі в нас... Ага, можемо от сюди зіскочити далі. Так, більше тут ніби нічого такого немає. Ага. Тут ще лут. А, м'який хлопок. Але тут, мені здається, не є високо, щоб його використовувати. Так. Тут у нас лут. Ага, і тут, здається, знов ті, що плюються равлики. Так. Давайте по черзі. Де ще один. Все. З равликами ми розібралися. Так, там, я так розумію, бос. Давайте підемо спочатку. Підберемо лут. Так, тут комок плоті, камінь другий. О, а четвертий то непогано. Шкода, що тільки один. Так. Чудово. Тепер давайте підготуємося до боса. Так, до боса нам треба випити ту флягу. І давайте ми, може, вип'ємо оту флягу. Вона нам і збільшує вон життєву силу і зразу фізичний урон. Так, зменшує. Так, беремо. Так, підготуємо лицаря. Давайте. Хай він з тим босом має справу. А ми будемо тікати. Оп. Бачите, збили нам, але збили нам фізичний захист, але той захист нас від урону захистив. Так, лапку ми з'їли. І до лицаря того ще й заробили медальйон і трошки рун. О, чотири шістсот вісім. Встигли ми вчасну лапку з'їсти. Так, давайте подивимося, що у нас за медальйон. Так, не там.
Медальйон маємо. От, медальйон завоювати збільшує максимум. Ага. То для магів непогано. Він нам збільшує. Ага, якщо так сто тридцять один, то сто сорок. Правда, тільки на дев'ять збільшує. Ну, не так багато він збільшує. Навіть не знаю. Хоч ми в магі, але щось. Так, тут здає, давайте вип'ємо на всякий випадок. Треба, треба буде ще лапу зробити. Бачу, у нас закінчується. Потім можна забути. Так, ну і давайте сюди, от є ще прохід. І ми тут попадемо на другу сторону. Бачите, проходимо, попадаємо на іншу сторону. Тут у нас, давайте подивимось, що є. Десь тут вон лілія була, вон бачу. Так, і тут сидить ен пі сі герой з вовком, бачите? Але зараз можемо з нею поговорити, але толком нічого не доб'ємося. Ну, давайте поговоримо.
The foul tarnished. What do you want? I told the all-hearing brute that I possess no such medallion. Or have you come to take more from me? Was my other half not enough? I told the all-hearing brute already that I possess no such medallion. Or have you come to take more from me? Was my other half not enough?
Так, от, ну, я так розумію, що їй треба буде дістати той медальйон, і тоді з нею буде інша розмова, і вона нам і буде йти так її квест. Поки того медальйона нема, ми нічого від неї не доб'ємося. Тому ми, я думаю, як знайдемо той медальйон, сюди ще повернемося. Так, тут он є благодать. Лачуга волчьего ночлега, так написано. І тут у нас ще лежить лут. Так, а лут у нас о, рунічна дуга. Також непогано. Якщо помремо, то ми її застосуємо, щоб велику руну. Так. Все, напевно, тут більше нічого немає, що ж нам шукати. Я так розумію. Тому, напевно, будемо з тим відео завершувати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі!